Автоскладальний завод у Луцьку. На його території розташована захисна споруда, у якій може розміститися півтисячі людей, розказує начальник відділу промислової безпеки підприємства Олег Куцик. Показує приміщення, обладнане вентиляцією.
Включаються насоси, вони прокачують повітря, яке надходить ззовні з вулиці, проходить через вентиляційні ці фільтрувальні установки і заходить в середину е- захисної споруди.
Олег Куцик розповідає, у разі надзвичайної ситуації у цьому приміщенні можуть укриватися працівники заводу і мешканці міста. Тут є двоярусні лавки, санвузли, засоби індивідуального захисту, медпункт.
Працівник нашого медпункту має спеціально складену так звану аварійну сумку. Він її бере з всім необхідним оснащенням, передислоковується сюди, відповідно в цьому приміщенні тут же надає першу медичну допомогу.
На цих кадрах підвальне приміщення мешканців будинку по вулиці Рівненська, сто сім. Зі слів керівника комунального підприємства Миколи Гарбарчука, у разі загрози його можна використовувати як укриття.
В цьому будинку, здається, два під'їзди, там десь приблизно по тридцять квартир, я думаю, на шістдесят сімей розміститися достатньо.
Ще одне підвальне приміщення у будинку по вулиці Загородня.
Будинок новіший, набагато більше, набагато більше площа. Тут можна в нашому будинку цьому двадцять сім квартир, ну, розмістити тут можна набагато більше людей.
Микола Гарбарчук каже, на балансі Ж К П номер сім понад сімдесят будинків. Їх підвальні приміщення в належному стані.
Практично кожного року, допустимо, та сама очистка підвалів проводиться регулярно.
Проведено в готовність більше п'ятдесят відсотків підвальних інших заглиблених приміщень. Щодо самих захисних споруд, вони всі оглянуті в минулому році. Неготових комунальних захисних споруд в місті Луцьку немає.
У комунальній власності міста тридцять споруд зі ста однієї, що розташовані у громаді, каже начальник відділу з питань цивільного захисту населення міської ради Юрій Кирилюк.
Ми не можемо всіх населення іменно розмістити в захисних спорудах. Ми готуємо підвальне приміщення. У нас п'ятсот з лишніми підвальних приміщень, які можуть розмістити населення, ми їх обстежуємо. У нас по програмі цивільного захисту міської територіальної громади закладені чотириста тисяч в програмі на утримання захисних споруд.
Суспільне поцікавилося у лучан, чи знають вони, де можна сховатися у разі надзвичайної ситуації.
Підвал будинку. Ми самостійна організація О С Б Б Соборності тринадцять Б. Підвали у нас чистяться регулярно. І я думаю, що там порядок, я давно, правда, не була.
Я не місцевий, я так заїжджий. Ну, знаю, що в ЦУМі там знизу, в цей там сільпо.
Ні, я не знаю і такою інформацією на даний момент не цікавлюся.
Там, де я живу, то є укриття, то будемо спускатися, певно.
Я цікавився цим питанням. У нас є підвали, ми туди ходимо, ну, як би сказати, як нема де, то і там добре буде.
Під час рейду обстежили три укриття. Оксана Кот, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.